Пенсійні виплати чи підвищать пенсію з 1 листопада. Останнє підвищення відбулося у липні. Попри війну та економічні труднощі, цього року з 1 березня в Україні провели індексацію пенсій. Пізніше перерахунок виплат також було проведено для пенсіонерів, що працюють. Останнє цьогорічне підвищення пенсій відбулося у липні. Тоді перерахунок торкнувся виплат науковцям, державним службовцям і працівникам органів місцевого самоврядування. У листопаді підвищення пенсій не заплановано, але вже наступного року вони можуть зрости. Також у 2024 році запланована індексація пенсій. Чи підвищать пенсію у 2024 році? Наступного року розміри пенсій зміняться. Відповідно до проєкту державного бюджету на 2024 рік, прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць зросте з нинішніх 2589 гривень до 2920 гривень. Це загальний прожитковий мінімум, від якого залежить розмір доплати до пенсії почесним донорам – 10% від зазначеної суми. Разом з тим прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, має зрости з нинішніх 2093 до 2361 гривні, тобто на 268 гривень. Саме цей прожитковий мінімум використовується при обчисленні пенсій. Отже, найменша пенсійна виплата в наступному році має становити 2361 гривню, а максимальна в 10 разів вище 23 610 гривень. У разі ухвалення зазначеного закону прожитковий мінімум буде таким протягом всього 2024 року. Як буде проходити індексація у 2024 році? Наступного року індексація пенсій буде проходити з використанням бальної системи нарахування. У бальній системі нарахування враховують два критерії: кількість років, які людина працювала, та суму внесків, що сплачувала. Далі порівнюємо заробітну плату з середньою зарплатою, яка є зараз. Якщо дорівнює 10 балів, менше 8 балів, а якщо більше 12 балів. Бали сумуються за всю кількість років. За такою системою, якщо у людини 35 років трудового стажу, то її пенсія не буде меншою, ніж 40% від заробітку, пояснила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Міністерка також попередила, що найменша індексація буде у людей, які вийшли на пенсію в останні 3 роки, бо їхні виплати відповідають ринку. Деякі українські пенсіонери можуть отримати надбавки та доплати до пенсії. Нагадаємо, хто з пенсіонерів може отримати додаткові кошти.